Мої вітання усім нашим телеглядачам. Тема нашої сьогоднішньої передачі вагома і суттєва, і, власне, йдеться про проблему безпритульних тварин у місті та можливі шляхи її вирішення. І саме сьогодні моєю співрозмовницею є Наталія Когут, керівник благодійної організації «Дім Сірка». Вітаємося, Наталю, з вами.
Доброго дня.
Рада вас бачити. І, власне, я б хотіла розпочати нашу бесіду з невеличкого такого соціального ролика, який би продемонструвати хотілося би, і, власне, з того почати вже безпосередньо нашу бесіду. Тож, давайте дивимось. Тож, ось такий от він трепетний, зворушливий. І, власне, з цього моє перше запитання випливає, Наталю. От скажіть, чому ви вирішили займатися цією справою? І взагалі, на вашому сайті я навіть от бачила безпосередньо таке запитання. Краще б людям, можливо, допомагати так, як ви допомагаєте тваринам. От основний мотив.
Основний мотив: колись в чомусь допомагала я людям і зрозуміла, що людям деяким, навіть в більшості людей, яким ти допомагаєш від щирого серця, немає вдячності. І коли ти допомагаєш тваринам, ти розумієш те, що ця вдячність буде назавжди. Коли ти дивишся в очі тварині і ти дивишся в очі людині, це абсолютно два різних погляди.
Угу.
В очах тварини ти завжди побачиш
Відданість, вдячність.
відданість до кінця життя, вдячність за те, що ти зробив, допоміг, нагодував, елементарне. І собака, тварина, котик, інша тваринка, вона завжди буде пам'ятати першого хазяїна, який би він поганий не був. І вона прощає все. Людина не може прощати того всього, що може просити тварина.
Ну, насправді це дуже зараз актуальне питання, безпритульні тварини, і ваша організація «Дім Сірка» якраз займається дуже потрібними речима, але все ж таки є багато і мінусів в даному випадку, з якими ви стикаєтеся. От взагалі в цілому, скільки ви існуєте і яка головна мета покликання вашої організації?
Ми вже існуємо майже 2 роки, ми зареєструвалися у 2012 році. Першою метою у нас було побудова притулку в місті Івано-Франківську, тому що <clears throat> той притулок, який існував, він зараз не існує.
Угу.
Але люди завжди пам'ятають про той притулок старий і навозять туди псів і тварин.
Угу.
Його, по суті, вже немає. І тоді ми вирішили, що нам треба зробити притулок, який буде <clears throat> хоча б наближено показувати, що в цьому притулку тварини не будуть жити постійно, а вони мають рух. Вони прийшли туди, їх пофотографували, вилікували і їх віддали.
Угу. Угу.
Тобто їх треба піарити.
Угу.
Це притулок, який має тільки перетримку. Тварина не буде жити завжди там. Вона прийшла, відбуло, та принцип, прийшла тварина, допомогли їй, відгодували, відпіарили через інтернет і її віддали.
Тобто от саме такий принцип.
Не може тварина існувати завжди в таких умовах, в клітці чи в вольєрі. Вона має мати одного хазяїна і бути відданою хазяїну.
Угу.
І друга мета була наша, основна мета – це зменшення безпритульних тварин. Це шляхом стерилізації, це гуманний спосіб, тому що відстріл собак, він ні до чого не приводить.
Ну, але наскільки все ж таки це вирішує, от, власне, момент стерилізації, питання про зменшення безпритульних тварин, собак?
Ну, одна сучка, наприклад, або та же кішка, вона в рік буде приносити десь біля 10 або щенків, або котиків. Тобто з цих котиків буде десь троє хлопчиків, а 7 дівчаток.
Ні, я розумію, але суть в тому, що просто все одно от випадки масового отруєння тварин, от і відстріли, як ви кажете, все одно вони існують.
І ви розумієте, яка буде кількість за рік?
І тобто проблема якось все одно є, і вона не вирішується.
Існують. Вони існують і будуть існувати, поки ми не змінимо в законодавстві відповідальність за ці речі, які творяться. Тому що <clears throat> є люди, які як і хочуть допомогти тваринам, а є люди, які знущаються з них.
Угу.
І дуже багато ми зараз навіть в цьому році бачили оголошень, вже попереджують, буде відстріл собак. Де погодження, де дозвіл? Як це собі мисливці або людина, яка просто захотіла собі вирішити питання кількості тварин на своїй території, пішла, взяла рушницю і пішла стріляти.
Угу.
Ніхто не має права так взяти, піти, стріляти або з рушниці, або щось заподіяти <clears throat> якісь травми тварині. У нас це питання не вирішено на законодавському рівні.
Угу.
Ніхто у нас, ну, не несе такої відповідальності, яка є за кордоном. Тому що <clears throat> тварину, яку ти викидаєш за кордоном, ти одразу відповідаєш перед законом, несеш кримінальну відповідальність і, крім того, ти ще несеш штраф 20-25 тисяч євро. Це дуже вагомо,
Ну так, Наталю, але погодьтеся, що ну, не буває диму без вогню, і, власне, отруєння і відстріл, так, він існує тільки через те, що відомі випадки масового нападів, укусів і тому подібне.
їх дуже багато.
Тому якось люди шукають ну, в доступній їм формі метод боротьби з таким.
Варварським способом, скажу так, тому що зменшення тварин, ця тема дуже болюча, навіть шляхом стерилізації вона не зменшиться за рік, за два.
Ну, ось є, що є. Угу. Угу.
Тому що Польща, от приклад Польщі, вони побороли безпритульність лише за 5-10 років. Коли вони ввели цей гуманний спосіб стерилізації, за 10 років вже не було жодної собаки на вулицях міст.
Угу.
Вже були створені притулки, вже були створені ці стерилізаційні центри, де собак стерилізували і чіпували, і робили бірки.
Угу.
І також велике значення має той притулок, в якому знаходиться тварина. Чи той притулок піарить ту собаку, чи він дає свою інформацію людям, що є такі собаки і вони потребують господаря. От таким шляхом тільки може вирішити. Тому що притулок, про який ніхто не знає, це не притулок. Туди будуть звозити, але звідти собаку не будуть забирати.
Угу.
Треба піарити кожного пса.
Ну, на даний момент вже цей механізм набуває обертів?
У нас механізм такий, у нас власного притулку немає. Ми тільки хочемо, ми просимо другий рік землю, дайте нам землю під притулок, який буде влади.
Угу. Просите в діючої влади.
Та, просимо, дуже просимо.
Вони вам не сприяють в цих речах, не співпрацюють з вами?
Не дуже, але я надіюсь, що в цьому році, коли вже піде люстрація, то я дуже надіюсь на нову владу, яка нам дасть, відкриє всі двері, ворота для того, щоб ми допомогли місту з цим болючим питанням.
Ну, але невже в Івано-Франківську немає от землі і будівлі, де можна організувати?
На жаль, ні. На жаль, ні.
Немає.
Немає.
Угу. Ну так, це дивно, насправді.
2 роки просимо, шукаємо, на жаль, немає. Ну, я надію, що в цьому році воно все ж таки з'явиться. І ми запустимо той механізм, нехай він буде маленький, але він буде набирати обертів.
Так, так.
Якщо він набере своїх обертів, не ми єдині будемо. Буде ще декілька організацій, і ми завжди будемо давати дорогу іншим організаціям молодим, щоб вони були відповідальні перед тим, що вони роблять.
Угу.
А не так, щоб дуже багато людей, які можуть наживатися на цьому. Це не тільки тварин стосується, це стосується і дітей, і інвалідів, і учасників зон АТО, які збирають гроші.
Ну от. Угу.
У нас такі люди.
Ну, до вас переважно люди з якими питаннями приходять? От в більшості випадків.
Завжди є два напрямки, ви знаєте, поганий відгук і добрий відгук.
Так.
Значить, коли я беру трубку, мені або нашим волонтерам дзвонять, заберіть пса, З криками ми починаємо пояснювати.
Угу.
Розумієте, у нас немає притулку. Заберіть пса в організація, ви збираєте гроші на притулок. Кажу, так, ми збираємо гроші на притулок, який зараз існує в Павлівці. Ми відвозимо туди харчування 2 рази на тиждень, раз на тиждень, коли як виходить. А в нас власного притулку немає.
Ну, тут, щоб просто для кращого розуміння речей, Дім Сірка – це якби такий ну, обслуговуючий центр, якщо можна так сказати.
Це фонд.
Угу.
Це фонд, в якому є гроші, які ми збираємо гроші. Якщо тварина потребує лікування, ми її лікуємо за коштів цього фонду.
Угу, угу.
Якщо треба стерилізувати собаку безпритульну, немає місця в наших державних клініках, ми забираємо її з вулиць і стерилізуємо в приватних клініках за цей кошт.
Угу. Угу.
Якщо навіть наші бабусі мають багато тваринок, вони не в змозі заплатити за таку стерилізацію в приватних клініках, ми їм допомагаємо.
Угу, угу.
Інколи навіть допомагаємо харчами, тому що велика кількість, ми розуміємо, що таке велика кількість голодних собак і кішок.
Ну, навіть стерилізація, можливо, безкоштовна, так?
Вона є і існує в нашому місті, тому просто наші люди про це не знають.
Угу.
У нас стерилізація вже існує десь біля 3 років. Безкоштовна стерилізація державна, яка знаходиться по вулиці Чорновола, і кожен може туди звернутися за безкоштовною стерилізацією, особливо ті версти населення, які не мають грошей, наші пенсіонери, які не дадуть за стерилізацію 400-500 гривень,
Угу. Ну,
як коштує в клініці приватній.
наскільки по якості от відрізняється те, як в приватній клініці відбувається стерилізація і в такій державній?
Механізм стерилізації він один. Він однаковий, що в державній, що...
Ні, зрозуміло. Але питання в тому, наскільки це безболісно по відношенню до тварини, якісно. Питання в якості. От воно заключається в коштах чи ні, все ж таки?
Ну, ви розумієте, якщо ви заплатили кошти приватнику, то ви маєте право щось від нього вимагати. Якщо це безкоштовно, ви розумієте, що ви не зможете там пред'явити претензії на рахунок того, що...
Так в цьому вся і суть, тому що якщо не отримуються кошти, значить питання ретельності вже не стоїть. Це неправильно, як на мене.
Ну, я думаю, що той лікар, який зараз там працює, він в державній клініці, він, ну, нам допомагає, і ми йому завжди будемо допомагати. Не буде вистачати ліків, якихось препаратів, ми завжди будемо раді допомогти, принести, тому що наші ці собачки безпритульні, яких ми привозимо, ми також в нього обслуговуємося.
Угу. Ну, Наталю, от вертаючись до цього питання про те, з якими звертаються до вас запитами люди, так?
Розумієте?
Переважно це якісь вимоги.
Вимоги, так. В першу чергу це вимоги, тому що ми організація, яка збирає гроші.
Угу.
Люди завжди ставляться до таких організацій шарлатани.
Угу.
Куди йдуть гроші?
Ну, насправді я хочу просто додати таку ремарку. Це По попередній розмові з Наталією, це надзвичайно затратна і видаткова діяльність, тому я не розумію, як на цьому можна заробляти.
Вона затратна дуже в часі насамперед, тому що я зрозуміла, коли я тільки сюди вступила.
Ну, угу.
Я спочатку десь там волонтером працювала більше, там, допомогти, відвести, привезти, а коли вже питання поставити мене на таку керівну посаду, то у нас напрямок лікування, напрямок стерилізації, напрямок притулку, їздити в притулок, обробляти собак хоча б раз в півроку від бліх і глистів в Павлівці.
Угу. Угу.
Потім стерилізація, лікування, притулок. І от цих три напрямки. Ну, я старалася бути в кожному напрямку, та, і підвести, забрати собаку, відвести на рентген.
Ну, це і в часі затратно, і в коштах. Угу.
Рентген у нас дуже важко зробити в місті, тому що треба вести собаку тільки в лікарню, де лікуються люди. У нас немає в приватних клініках, які обслуговують собак, рентгену.
Угу.
Ми мусимо десь вночі замовити того пса, йти в лікарню <laughs> робити рентген.
Угу.
У нас немає рентгену для тварин.
Ну, це просто нереально.
Це смішно. Це смішно, а дуже багато собак з перелому, збитих собак машинами, де машина збила і вона не зупинилась, вона поїхала далі.
Угу.
Собака кричить, розривається, тільки єдиниці зупиняються і привозять в клініку, де може за годину-дві допомогти собаці.
Ну, це насправді дуже суттєві моменти, тому що саме з таких благородних речей, з вміння співчувати тваринам беззахисним, і починається ось наше дійсно виховання і наше суспільство, і свідомість, і тому подібне, європейське, якщо говорити.
Виховання. Так, ми ж всі хочемо в Європу.
Так, я якраз до чого і хотіла підвести.
Так, продовжую питання на рахунок цих дзвіночків.
Так. Угу.
Та? Значить, питання, от, заберіть пса, значить, де у нас агресія, чому ви збираєте гроші, от, там починається вже ненормативна лексика.
Угу.
Ну, якщо я розмовляю, я це все слухаю. Я слухаю, я не хочу відповідати на це агресію, тому що я розумію, що може десь там наболіло, натерпілось, може робочий день не вдався, розумієте, я можу як психолог вислухати, порадити щось.
Хамством на хамство. Угу.
Але я кажу, ви маєте зрозуміти, ви можете підвести до мене пса, нема питань.
Угу.
Але ви маєте зрозуміти, що ви така сама людина, як і я. Ви можете перетримати 2-3 дня собачку, пофотографувати, дати нам на сайт, ми виставимо, може хтось знайде, захоче забрати, а хоча б взяти на перетримку. Каже,
Знову ж таки, тут уточнення зроблю. Йдеться про соціальну мережу, так, в котрій можна, власне, долучатися і от спостерігати ці речі, і якщо ви виявляєте бажання взяти, власне, тварину до себе.
інтернет, контакт, Фейсбук. Або стати волонтером, ми дуже раді, але життя волонтера дуже важке <laughs> насамперед. У нас було десь 20 чоловік на початку року, залишилось 10.
Ну, тобто таким механізмом підручних засобів, такими як от соціальні мережі, можна вирішувати ці питання, якщо долучатися активно і об'єднуватися.
Так.
Продовжуйте, Наталя. Угу.
Продовжую на рахунок знов дзвінків. Значить, і друга лінія у нас іде. Дякуємо вам, що в мене песик такий гарний, я вас взяла, він такий пухнастий, чемний, я його люблю дуже-дуже сильно.
Угу.
Оці дзвіночки нас дуже тішать, ми просто там всі радіємо і кричимо, і отако хлопаємо.
Стимулюють, і ви розумієте, що ви робите правильну справу.
Так. Але розумієте, що більше дзвінків поступають у таких, що заберіть і негайно.
Угу, угу.
Людина хоче зрозуміти, що в нас немає людей, які працюють і отримують за це заробітну плату.
Угу. Це все на благодійних засадах.
Це люди, які працюють, мають свою роботу з 9 до 6, з 9 до 7.
Угу.
Вони тільки після цього дня можуть десь вечором під'їхати. Або вночі нам дзвонять, ну, ми не швидка допомога. У нас немає, як за кордоном, швидка допомога для тварин, а там така є.
Угу.
У нас нема людей, які на рівні з міліцією, вони допомагають, захищають права тварин. Вони можуть, за кордоном приїхати до власника і сказати, чому тварина живе в таких умовах, чому вона худа, чому вона недоглянута, чому вона без нашийника, де її документи, чому не зроблене щеплення.
Угу.
Собака забирається. Він не має права нічого сказати, тому що це його провина.
Угу.
Якщо взяти тварину за кордоном, взяти до себе, ти маєш такий список дати людині, яка віддає тобі тварину, там до того, що ти не психічно хвора людина.
Ну, бачите, якраз в даному випадку,
Це на рівні того, як не я віддаю дитину, а як ти береш дитину
угу. Чи ми відповідальні за тих, кого приручили?
зі школи-інтернату чи з притулку. Та?
Угу, угу.
Оце от така має бути відповідальність. Там до собаки, до тварини ставляться як до предмету, там ставляться як до істоти, яка має рівні права. І тому в мене мета, і в кожної організації благодійної, яка хоче захищати тварин, вона має дійти до того, що змінити законодавство на тому рівні, щоб прирівняти тварин до людини, що це є істоти, які мають свої права.
Угу. Ну, на даному етапі є якісь вже хороші новини?
Немає, тому що ми збираємося зараз, мали мати в Києві це засідання всіх наших благодійних організацій. Воно не відбулося, оскільки зараз от така от ситуація в країні. Не кожен не міг приїхати, тому що ситуація на Донбасі, там зараз залишився притулок, де залишилось 130 собак, вони голодні.
Угу.
І там зараз дві людини працюють. І вони також із нашої мережі кидають рахунок, щоб скидали хоча б гроші на закупівлю їди, їжі, або хтось десь там села, де не окуповані, привезли, сам поїсти.
Угу. Наталю, що б ви могли порекомендувати взагалі в таких випадках, коли є загроза нападу безпритульних тварин, як від себе від цього захистити? Тому що все одно, незважаючи ні на що, так це має місце.
Це є, це має місце. А чому це має місце? Тому що Собаки, які знаходяться в промзонах, це вивезені людьми.
Угу.
Вони там дикі, вони не прилаштовані, вони не соціально не адаптовані.
Не адаптовані швидше до соціального середовища.
Вони бачать людину, вони бачать загрозу від людини, і вони будуть нападати.
Угу.
Одразу до лікаря, одразу робити ці щеплення сказу і бажано цього пса знайти і відвести у той віварій, щоб його оглянули на рахунок сказу і інших інфекційних хвороб.
Угу. Угу.
Тому що якщо там є якісь хвороби, собаку присплять, а людині назначать правильне лікування.
Ну, а наскільки це гуманним взагалі є, от цей момент присипляння?
Ми маємо
І в яких випадках це доцільно?
доцільно в тому випадку, коли дійсно собака виявляє агресію.
Угу.
Коли собака просто біжить за кульочком, вона хоче їсти, це не агресія. Коли вона вже дійсно просто кидається на людину, оце вже є агресією. Тому що тут ще на поведінку людини треба дивитися. Якщо людина сама провокує собаку, то тут же треба дивитися, як собака буде вести з іншими людьми.
Угу.
Тому що інколи людина сама винувата в тому, що собака на неї кинулася. Не копати, палками не бити, та не робити різких рухів, тому що собаки кидаються на це все.
Ну, насправді, ви знаєте, якщо говорити про дорослих людей, то так, це можливо якось ці речі контролювати, але ж також дуже багато є випадків, коли тварини нападають просто на дітей, які не можуть усвідомити цих всіх речей і не можуть себе захистити. І саме вони ось ці випадки провокують ось ці просто
Та, поступає заява, і виходить, що замість одної собаки, яка напала на дитину, відстрілюють майже там 10-20 собак.
Так.
Це ж знову ж таки наш, ну, непрофесійність людей, які виїжджають на оці заяви.
Угу.
Тобто, якщо заява поступила на одну собаку, то прошу дуже показати пальцем ту собаку і є такі препарати, які їм стріляють, значить, не вбивається собака спочатку.
Угу.
Її стрільнули, відвезли, вона має відійти від того наркозу, подивилися на її адекватність, а потім вже лікар вирішує, що та.
Ну, це дійсно справді адекватний цивілізований підхід.
Оце має бути так, має бути так.
Угу.
А в нас виїжджають, просто стріляють і вивозять на холодильники, а з холодильників їде собака на мило. Отакий механізм.
Ну, Наталю, я, звичайно ж, дуже, ну, якби, тішуся з того приводу, що є такі люди, як ви, і є ті, які займаються цими питаннями, насправді важливими.
Наш механізм. Нас дуже мало. І нас дуже мало, ми дуже багато вислуховуємося в свою адресу.
Так, але головне, що ви є, і що оцей ланцюговий механізм запустився, і що от
Запустився. Надію, що він буде
з допомогою, можливо, нашої програми ви знайдете однодумців, так.
розширюватись по місту, і кожен буде знати, що, ну, дійсно, собака – це не іграшка, тварина – це не іграшка. Перед тим, як взяти собаку, ти маєш думати, зможу я терпіти оці каки, той безлад, який може бути в хаті, що вона може нашкодити.
Угу. Це абсолютно свідомий, ретельний підхід.
Це мала дитина.
Угу.
Якщо ти на це <clears throat> не можеш піти, не бери собаку, тому що якщо ти її віддаєш, ні, ти не віддаєш, ти викидаєш. Або підкидаєш комусь.
Угу, угу.
А якщо це знов-таки сучка, значить через півроку вона нагуляє, вона вже принесе приплод невідомо де.
Це відповідальність на кожному із, власне, господарів тієї чи іншої тварини.
Так. Тому ми дуже хочемо, щоб люди нас почули, що ми винні в тому, що у нас в місті така кількість собак.
Угу.
Якщо ми би їх, навіть своїх домашніх, які бігають по подвір'ю, стерилізували, ми би не мали того приплоду, тому що деякі топлять, деякі просто беруть сумочку, мішочок, викидають на смітники. Цією весною скільки у нас було випадків? Десь 5-10 випадків, що ми з смітника забирали 5 котиків, 3 цуцика ще сліпих і вигодовували з піпетки. Знаєте, що таке вигодовувати з піпетки? 2 години кожен вставати і ту піпетку кожному пхати.
Ну, справді, як з маленькою дитиною.
І з такою маленькою, коли воно таке виростає, ти розумієш, що ти допоміг, ти врятував чиєсь життя. І воно тобі настільки вдячне, і коли ти приїжджаєш до того пса вже великого, він тебе пізнає.
Угу.
Він тебе пізнає, то ти для нього є мама, ти перша мама. А це так гріє серце, і ви повинні зрозуміти, що, мабуть, розумієте, що от дуже часто задають питання, чому не діти?
Боже, це просто неймовірно.
Чому не діти, які хочуть, які потребують допомоги?
Ну, хтось має же ж займатися і цими питаннями, цими речима.
Я завжди пояснюю, ви розумієте, ну, мабуть, я в людях розчарувалася.
Угу.
Настільки розчарувалася в людях, коли їм допомагаєш, а вони
Нехтують.
нехтують допомогою, а ще більше починають тебе в чомусь
Звинувачувати, вимагати більшого.
звинувачувати. Це
Угу.
щось не вкладається в рамки моєї голови. І тому, коли є дуже багато організацій, які займаються дітьми, дуже багато, є і меценати, які займаються притулками.
Я ж про що й кажу, що тваринами ж також хтось повинен займатися і вирішувати ці питання.
Так. І коли допомагаєш дитині, і дай Бог, щоб там з десятків цих дітей, яким хтось допоміг, хоча б 2 дитини сказали дякую. Розумієте? А кожній собаці чи кішки, якій допомагаєш, то вона дякую тобі завжди скаже, вона тебе не продасть ніколи. Не проміняє, не продасть тебе за там ковбасу.
Не зрадить, вона завжди буде відданою.
Та, не зрадить, та.
Питання дуже також важливе, Наталю. От що ви особисто робите ще в розумінні якось усвідомлення людей, починаючи від дітей, найменших громадянів нашого міста, і, власне, якщо говорити про благодійні заходи, що планується?
Значить, по першому питанню, що ми робимо для дітей? Наша волонтерша Юлія Ляхович, вона розробила і написала книжечку, яка вийшла в травні, і яку ми презентували школам нашим.
Що треба знати, перш ніж завести тварину.
Угу.
Оця книжечка, вона на 12 сторінок, там є правила, що треба знати, як користуватися, як треба відноситися до тварини.
Відноситись.
І доступно в малюночках все написано. Тобто ми хочемо вже донести до кожної малої дитини, що вони вже мають знати, що таке відповідальність перед твариною, щоб вона не копала тваринку, щоб вона просто допомагала, взяла на ручки, погладила, нагодувала, коли може, але ніякої агресії.
Угу.
Тобто ми не хочемо, щоб діти були у нас агресорами, щоб ми мали любов вже з дитинства. І ці книжечки отримали кожні школярі безкоштовно, і вони вже впроваджені в програму виховної години в кожній школі.
Угу. Ну, це насправді дуже фундаментальний такий момент, що я думаю,
Ми видали їм, ми все ж таки її видали.
на рахунок майбутніх благодійних заходів, що плануєте?
12 жовтня у нас планується Івано-Франківський напівмарафон, де буде залучений Дім Сірка, тому що кошти будуть збиратися і на Дім Сірка, і на АТО.
Угу.
Значить, з нашої сторони ми маємо залучити якомога більше людей, які зможуть зробити пробіг з тваринами, з собаками. Там 1 кілометр, і реєстрація коштує 75 гривень.
Угу.
Ці 75 гривень будуть йти на організацію або на лікування, або на стерилізацію, хто куди захоче розпорядитися коштами.
Угу. Угу.
І треба нам якомога більше набрати людей, які зможуть пробігти той кілометр з твариною.
Угу.
Дім Сірка, я думаю, що знайде таких наших собачок, які були взяті з вулиці, і вони вже мають господаря, з цим господарем мають пробіжатися в нашій футболці Дім Сірка або з нашою банданою Дім Сірка і показати, що ми от такі безпритульні, безпородні, і ми можемо пробігти, ми маємо сили, ми нічим не гірше, ніж породні собачки.
Угу. Угу.
Ну і особисто я надію, що я пробігу цей марафон з одної з своїх підопічних, яка має мені принести задоволення від бігу, що вона пробігла, нехай вона буде хромати на одну лапку, бо вона була після аварії, але вона мусить це зробити, бо вона дуже сильна в мене.
Угу. Бачите, ще один такий виток, така складова для, ну, такої певного сегменту наших телеглядачів, які є вже господарями тваринки. І можна поєднати приємне з корисним.
І запрошуємо також всіх, хто бажає показати, на що здатна їх тваринка.
Ну, Наталю, добігає до завершення наша програма. Я рада, що ви сьогодні були з нами і що ми знайшли можливість розповісти так більш деталізовано про всю ту ситуацію, що стосується безпритульних тварин. Наостанок, от якщо нас зараз дивляться ті люди, які Мають бажання допомогти, долучитися всіма можливими способами, що по пунктах їм необхідно зробити?
Ми є в інтернеті, група «Контакт», Фейсбук. Пишеться повідомлення, у нас 10 адміністраторів. Я хочу допомогти або матеріально, або їжею, або хочу стати волонтером, або я хочу взяти тварину на перетримку, що нам дуже зараз треба.
Угу. Угу.
Це пишеться повідомлення любому нашому адміністратору. Ми залишайте номер телефону, ми передзвонюємо, і дуже би хотілося, щоб таких людей було дуже багато, щоб ми їхали, я їхала, або ще якийсь волонтер в той притулок, де треба допомогти тим тваринкам. Не одна людина, а 10.
Угу.
Бо кожна тварина хоче, щоб її погладили. Бо ти заходиш з тою їжею, вони на тебе всі кидаються, кого хочуть.
Виконуєш самі основні функції і все.
Та.
Угу.
Бо вони хочуть, щоб і погуляли, і погладили. Не вистачає двох-трьох людей. Треба ж їхати туди великою кількістю.
Ну що ж, шановні глядачі, давайте будемо гуманними до братів наших менших і більш виявляти співчуття і у всі можливі способи допомагати, власне, тим, хто це дійсно, кого це стосується і хто це дійсно потребує нашої з вами підтримки, допомоги. І наостанок, Наталю, по традиції нашої програми, декілька слів до наших глядачів, звернення, можливо, якісь побажання.
Дуже хороший вислів. Мы в ответе за тех, кого мы приручили. И вы должны понимать, что прежде чем взять кого-либо домой и называться хозяином, вы должны понимать всю ответственность слова «хозяин».
Все, на даний момент кажу, що гостею нашої студії сьогодні була керівник благодійної організації «Дім Сірка» Наталія Когут.
Дякую вам.
І я сподіваюся, що ми будемо зустрічатися з вами і надалі.
Співпрацювати.
І наступна ваша зустріч, наша з вами, буде більш оптимістичніше, що ви прийдете.
З собачками, я надіюсь, так.
Так, <laughs> ви прийдете зі своїми підопічними.
Дякую.
Ну і на даний момент, як завжди, ставимо крапку.